Здається, ви проста будова, але сьогодні в нас складний монтаж. Чому? Дана споруда є з сендвіча. Ззовні метал, з середини метал, наповнення стіни є сендвіч. І проблема в тому, що немає в що закріпити самі двері. Тобто в нас, бачите, як завжди, двері кріпляться наскрізним кріпленням. І там іде екструдований пінополістирол. І виходить, перед тим, як вставляти двері, потрібно спочатку підготовити проєм, зробити основу гарну, для того, щоб двері класно стояли. І тоді тільки монтувати двері. Так що, якщо у вас така споруда з сендвіча, обов'язково звертайтесь до професіоналів, бо аматори у 99% вам рішення не зроблять, і двері будуть працювати дуже погано. А тут у нас сьогодні внутрішнє відкривання, Z-створочка. Тобто, бачите, штапіків ніяких немає, бо деколи інколи ставлять, розвертають, штапики з'являються ззовні. Стандартний замочок німецький, фур, алюмінієвий поріг з терморозривом, гарна ручка якісна і гарне виконання від заводу «Вікна Стиль». Тому, кому потрібні класні двері і вони стояли при тому всьому, то це вам потрібно звертатись в компанію «Стильний Дім».